Всім мої вітання. Сьогодні на ремонті така бензопилка Партнер. Тут номера навіть якісь є. триста шістдесят один S, P чи R. Ну, в общем, звичайно, партнер. <laughs> Ну, зрозуміло, що це звичайний Китай, і партнером тут, як кажуть, і, і не пахне. Так. Отже, чоловік, який дав мені на ремонт, каже, що бензопилка заводиться, працює, але щось не дуже він задоволений її роботою. Так, деколи глохне на холостих, звук помінявся, щось у неї, каже, троїть, як він висловився. Ну, будемо дивитися, що тут за проблема. Якщо бензопилка працює, заводиться, то серйозного, звичайно, щось такого аж немає. Хіба що підпускають сальники, це ми подивимо. Але е, ніби холості, він казав, е, бензопилка тримає добре. Навпаки, ну, вона деколи, е, каже, заглохне. А як відомо, якщо підпускають сальники, то появляються високі обороти, а він її не регулював, з його слів. Що ж, будемо дивитися. Знаєте, як часто буває, <clears throat> бензоінструмент щось починає не, ну, неправильно робити. Там якісь проблеми починаються, і люди зразу, що? А, карбуратор щось винуватий, і що, регульовка. Але логічно, якщо подумати, сама по собі, ну, буває деколи, що регульовка там збивається, якщо слаба пружина, то ну, буває, що особливо на бензокосах оті регульовочні винти можуть е, трішки, ну, самі розкрутитися, чи навіть може закрутитися від вібрації. Але це, ну, крайне одинокі випадки. Але е, зразу кидатися регулювати карбуратор, якщо логічно подумати, то ну, це, це нерозумно, тому що, очевидно ж, проблема не в тому, що карбуратор сам по собі розрегулювався, а в тому, що він або забитий, або якась інша причина поломки. Але люди зразу, ну, такі дуже як то кажуть, <laughs> розумні, з розумним виглядом, так, починають лазити з отвертками і щось там крутити. Причому більшість із них навіть взагалі немає, як то кажуть, розуміння, як це крутити, куди, що, які болти, але щось там пробують і розрегулюють в результаті так бензоінструмент, що він взагалі не працює, або ну, їхня регульовка нашкодить, тому що якщо збавити топливо чи додати багато повітря, то, звичайно, буде голодовка бензинової суміші, суміші, не буде хватати бензо, бензину, топлива. І як результат поршнева буде перегріватися і навіть заклинить від того. Так що не спішіть зразу крутити болти. Так, якщо ви не розумієтеся, що для чого. Якихось явних видимих ознак поки що я не бачу поломки. Так, це імпульсний шланг, імпульсний канал там йде. Так, поки що карбюратор я відкладу в сторону. Подивимось, в якому стані катушка там, магнітол. Деколи буває маховик на шпонках там розбивається на, на китайському інструменті. Теж досить часто така є поломка.
Підозріло. Тут багато мокрого. Мабуть, прийдеться відкрутити маховик, подивитись сальника. Все-таки, можливо, і сальники вже підпускають. Такий нюанс один хотів показати. Перед тим, як запихаєте шнурку, щоб відкрутити маховика, щеплення, завжди підводьте поршень у верхню точку. Тому що, якщо це буде внизу, наприклад, і ви будете запихати туди шнурок, і дивіться, що виходить. Він вам вилізе от тут, бачите? І ви будете відкручувати, і там його закусить. Ну, ще добре, що якщо ви замітите і без нічого, без проблем ніяких. Але навіть може кольцо зламати цей шнурок. Тому ще піг... ви можете пігнути шатун колінвала. Так що майте це на увазі, це дуже важливо. Особливо на вісімнадцятих штілях така проблема. Там сто вісімдесятий штіль маю на увазі. Там ж, ну, колінвало це все маленьке. Шатун маленький і він легко гнеться. Були такі випадки, що люди отак пігнули на колінвалі шатун. Я його знімаю постукуванням так.
Хіба що він дуже, дуже сильно там зрісся, буквально із, із, із колінвалом, то тоді приходиться ще додатково нагрівати. Зауважте, я сильно не стукаю, так слегка постукуючи. Бажано би молоток, щоб був мідний, латунний, алюмінієвий, але в мене такого нема. Прийдеться нагрівати це місце, тому що фіксатор, я бачу, китайці не пошкодували, він, очевидно, туди сильно затік і треба його розігріти. Ну, спеціального зйомника в мене немає, тому приходиться так, таким макаром, як кажуть, розбирати. Отже, зараз я нагрію феном і... О. Я його нагрів досить сильно. Той фіксатор, от бачите, там його. Ех ви, китайчики. Я вам скажу. Капець. Да, фіксатор не пожаліли. Шпонка. Так, як я бачу, сальники під заміну. Тому що, перше, бажано би зверху подивитися.
Ну, на китайцях оце допускається такий люфт. І вона буде робити. Але, але, вам, можливо, не дуже буде видно, але сальники я бачу, довкола він явно видно, що він так щільно не прилягає, коли я отак його шатаю взаду вперед. Тобто він точно підпускається. Ну, тим більше забризкано все було тут. Ну, це болюча тема, оці резинові всі вироби китайські, шланги, сальники, оті, ті амортизатори. Це все таке недовговічне. Так. Для відкручування щеплення я зробив із ключа такий спеціальний такий ключ. Виточив оці канавки. Так. Правда, він вже в мене розбився. Але це щеплення обов'язково також треба нагрівати. Тому зараз я його нагрію. Якщо ще навіть не, не вийде, то можна постукати трошки так, але не перестаравшись. Отже, також іду нагрію. Так, підігрію феном, йдемо пробувати відкручувати. Не так то просто. Без постукування не обійтися. Буду дзвонити хазяїну і казати, нехай купляє манжети нові. Ще подивлюся карбюратора. Це поки що відкладемо в сторону.
Так, сіточка чиста. Проблема, очевидно, в тому, що підпускають сальники. Ну, я фактично не заводив бензопилу, не дивився, як вона. Не дивився її роботу, так, як вона в роботі. Фактично висновок зробив зі слів клієнта, як то кажуть. Я прочищу його, продую очистителем. Подивлюся ще, підрегулюю. Але сам карбюратор не показує на те, що він, що проблема якась в ньому була. Так, так, що ж, я це все відмию, відчищу, зберу. Ну, карбюратор мається на увазі. Манжети в мене нема зараз наявності, нехай хазяїн бензопили купляє. Ну і потім, можливо, покажу, як все це збираю докупи. Все, всім пока. До слідуючого відео.